На огляді і на тесті у нас сьогодні буде акумуляторна електрощітка 5 в 1 з AliExpress, про яку вже давно в мене запитують жіночки. Коли ж ти вже, Петрович, її будеш показувати? Сьогодні я покажу, як вона буде працювати в дії, що нею можна почистити. Ну і зараз глянемо, що в нас прийшло по самій щіточці. Ну, інструкція, як воно що. Сама ось така щіточка. Насадки. Насадка губка, тобто їх у нас йде по дві штуки, дві таких, дві отаких щіточки. І ще ось така йде по типу, ніби вона з вовни. Ну, це синтетика, друзі, це ніяка не вовна. Так, тут у нас що? Походу двохсторонній скотч. Да, от сюди. Оп, це воно прикручується до стіни, і ви там собі можете десь його повішати. Наприклад, на кухні. Зарядний кабель у нас мікро USB. І як вона працює? Все досить просто. Вмикаєте, і вона працює. Ну, я вам скажу, така ніби якась херня, а чистить непогано. Так що зараз ми розберемо, подивимося, як воно що. Вона, друзі, в нас акумуляторна, має бути, по суті, герметична. Відкручується ось ця кришка, тут у нас вона заряджається, і ми її ще відкрутимо і подивимося, що ж там за такий акумулятор і двигун. Зверху кришка також відкривається. Тут, якщо тако подивимося, ось тут у нас є теж гумова така прокладочка, щоб все було герметично. Двигун через редуктор, тому що він би так сам його не покрутив. І насадка ось ця знімається ось тако. Дуже легко і просто. Так, пробуємо. Як вона буде мити ось таке засохше варення. Давайте. Ну, щось мені воно так довго, друзі. А ну давайте я спробую вручну це. Чи, можливо, вручну буде швидше.
<laughs> Я вам скажу, друзі, я вручну, звісно, що відмию його набагато швидше, тому що я його натискаю з великим зусиллям. Я так можу його притиснути. Ну, а якщо її взяти притиснути, то вона просто, ну, вмирає там. Ось дивіться. Ну, але ні, в принципі, якщо дуже сильно, можливо, я і не дуже сильно натискав, друзі. А тепер, друзі, я вам покажу свій умивальник в гаражі, який він у мене, ну, брудний, якщо так сказати, да? Давайте спробуємо щось з цього умивальника зробити. Коротше, друзі, я не знаю, чи треба вам це купувати. Ну, ніби миє воно, але мені здається, що я вручну це все діло помив би набагато швидше. Ну да, він в мене ось тут ржавий трохи, так що це ж в гаражі. Ну так, ну хрін його знає, друзі. Помило воно, ніби щось там помило. Ради експерименту спробую, як буде працювати ось ця губка. Може, губкою буде краще. Всередині акумулятор у нас по типу 18650. Виймати всього не буду, щось там заважає, можливо, дроти, щоб я це все не пообривав. Ну і ось така платка, яка його заряджає. Яким це треба лінивим бути, щоб ось цією щіткою мити посуд? Мій вердикт такий, що найкраще вона підходить для того, щоб полірувати фари або щось полірувати, тому що невисокі оберти і досить така потужна. Тобто якісь там такі щось пополірувати. Метал, пластик, фари. Ну от дійсно буде класна штука. А мити посуд нею, ну бляха, повна херня. А що ви думаєте на рахунок цього і куди мені її дівати, напишіть мені у коментарях.